Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні в огляді Євробачення 2024 Ірландія. Її представник Bambie Thug, що в перекладі Бембі Бандит, з піснею Doomsday Blue, що в перекладі Синій судний день. На початку попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви цього не зробили, написати коментар, що вам подобається, а що ні. Отже, до біографічних даних. Бембі – це незалежний артист, з яким потрібно рахуватися, як написано у описі на сайті Євробачення. У неї 45 тисяч прослуховувань на місяць. Не знаю, чи це багато, чи це мало. Можливо, для Ірландії норм. Вона відома своїми живими виступами, бо у неї така нестримна енергетика, епатаж, зараз побачите в номері. Вона ще пише пісні до кінофільмів також, таких як від HBO «Секс в великому місті». Давайте подивимося, що за номер.
Avada Kedavra, I speak to destroy the feelings I have. I cannot avoid through twisted tongues a hex deployed
Одразу хочу відмітити поганий звук. Не знаю, чому такий. Ну, чи так просто записалось, чи в них реально на сцені він такий був, але ж дуже жах.
on you. That all the pretties in your bed escape your hands and make you sad, and all the things you wish you had you lose. I know you're living a lie. I see the scars in your eyes. I know you're living a lie. I guess you'd rather have a star than the moon. I guess I always overestimate you.
Ну, оця частина ще непогана зараз. А перед цим, як вона, ну, вона не співає, а просто кричить.
Who do all the things that you do? I'm down, down in my doomsday blue. <laughs>
І зйомка, якась вона, дивіться у них, ну... <laughs> В Україні знімають набагато краще, як на мене.
Avada Kedavra, the thoughts in my head, the places I touch when lying in bed, the visions of you, the words that you said undo.
Ну, вона бере епатажем, не співом.
My heartbeat buried in the ground, and to the strings I bind your bound, so when you sleep you'll hear my sound. I know you're living a lie. I see the scars in your eyes.
I know you're living a lie. I guess you'd rather have a star than the moon. I guess I always overestimate you. Who do all the things that you do? I'm down, down in my doomsday blue. Guess you'd rather have a star than the moon.
І тут вона, ну, починає фальшивити. Ну, вона багато де фальшивить, але тут це відчутно, як вона ні емоцій, ні ноти не взяла.
I guess I always overestimate you. Who do all the things that you do? I'm down, down in my doomsday. For your romance, I'd beg, steal, and borrow. It's draining me hollow. You could slow dance me out of my sorrow. But your favorite color compared to the others is doom. Doomsday blue. Yeah! Blue. Blue.
Ну, це чи крик, чи скрімінг, <laughs> невідомо, але, ну, для крику слабувато, для скрімінгу невдало. Ну, така вакханалія в кінці. В пісні співається про те, що, ну, це таке звертання до чоловіка, що, ну, який, мабуть, її чи зрадив, чи як, що я бачу шрами в твоїх очах, я бачу твою брехню, ну, це в приспіві, і тому, мабуть, така емоція, але ж не знаю, <laughs> чи зайде це європейцям. Мені, наприклад, ні, ну, тут, окрім епатажу, я не побачив ні вокалу, ні, ну, номер. Але ж теж він не дуже складний. Як вам сподобалося чи ні, напишіть в коментарях, будь ласка. Ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!